Я працюю на Новій пошті на головному терміналі. Задавайте свої питання. Всім привіт, котани. Я не знаю, чи мене ще хтось пам'ятає, але давайте просто до відеоролика. Всім приємного перегляду. Муа. Я вже довгий час працюю на одному з головних терміналів Нової пошти. Працюю на посаді вантажника, але знаю багато чого. Буду радий відповісти на ваші запитання. Нова пошта – це прекрасний сервіс, тож дякую за роботу. Було цікаво стосовно розмірів вантажу. Мій найбільший то був генератор, який найбільший вантаж для однієї людини бачив. Мені якось Новою поштою доставляли ковш для трактора, його шестеро людей ледве несли. Я працюю на вантажному, тому у нас все від 35 до 1100 кілограмів. Найбільший вантаж, який я бачив, це дах від маршрутки від Mercedes Sprinter. І також був генератор, схожий на той, що АТБ та інші супермаркети собі ставлять. Взагалі багато чого проходить, навіть таке, що не очікуєш побачити. Де моя бандеролька? То не до мене, на гарячу лінію. Мені подобається сервіс пошти, але я не розумію, чому деякі товари пакують занадто великі коробки. В результаті я інколи змушена платити за доставку більше, ніж вартість товару. Це так засмучує. Чому це траплялося з усіма, крім мене? Неодноразово чула про це, але ніколи такого не помічала. Не знаю, можливо, ви не так часто користуєтесь послугами пошти, або той, хто відправляє, сам контролює процес пакування, чи сам оплачує і каже, якого розміру має бути коробка. Це змова, ці махінатори все прораховують. Я запевняю, у них скоро ікла, як у вампірюх, виростуть, щоб висмоктувати гроші ще ефективніше. Максимальна жиза. Колись мені відправили 3 шеврони. 3 шеврони! Просто я їх забула. І їх відправили вдогонку мені. Оператор помилилися відділенням. Треба було друге, вона написала 43-те <laughs> на іншому краю міста. Та ще й спакували у коробку об'ємною вагою 0,5 кг з поміткою сувеніри, де, звісно ж, паперу було 95% коробки. Так як тоді в мене не горіло ніколи. Це все залежить від самого поштового відділення, адже за продаж коробок та пакунків їм йде премія. Якщо це через магазин, то там все сам магазин вибирає. Пакунок, да. <laughs> Чому моя посилка з Канади? То вже до вантажників та на гарячу лінію. Я ділов не маю. Яка заробітна плата у тебе? Чи є аукціон, чи просто продаж незатребуваних посилок, типа як в США з контейнерами чи складами? Заробітна плата в мене різна, адже все залежить від кількості напрацьованих годин і рівню моєї кваліфікації. Усього три, і вони мають різну оплату на годину. Нічні 20% плюс від денної зміни. У середньому 17-18 тисяч, податки у цю суму не входять на місяць. З премією було б краще, але ж і податки беруть добре, а серед робітників немає аукціонів або щось схожого. Раніше було. Це все йде на аукціон серед людей, як мені казали, навіть сайт є спеціальний. А можеш підказати сайт? Чому подорожчала вартість доставки? Це залежить від подорожчання палива та обсягу роботи. Також є ще багато-багато інших факторів, але не такі важливі, хоча в сумі це все й дає. Хотілося колись взяти і розхреначити посилку, стукнути крихкі речі об Коліно, а потім пострибати на коробці. Дуже хотілося, але не можна цього робити. При завантаженні бувають казуси, але працівники із своїх коштів платять за так званий бій. Приблизно 8 років тому на одному з терміналів у великому місті бачив фотки, де працівник Нової пошти по поясу в воді паркує фури, бо стоків просто не було, або вони були геть ніякі. Чи виправила ситуація в цілому по компанії? За цю історію чув багато разів. Це було через те, що відділення було в низині і вода стікала до них. Зараз тим дуже краще, адже великі термінали сконструйовані за європейськими стандартами. Чому мій масажер з Аліку не приїхав? То до Аліку питання та митної служби. Чи часто коробки падають на голови? Наскільки в цілому травматична робота по вашому суб'єктивному досвіду? На посилковому відділенні я не знаю як, а на вантажному дуже травматично, тому що великі флети, коробки, мішки, залізяки і інше. Навіть коли в контейнері полиця може вдарити по всьому тілу. Мені один раз допельшток, <laughs> балка залізна, яка тримає полицю, проломила каску, ну, але не вдарила по голові. А руки навіть через перчатки робочі то вдаряються, то загрози через обрешетування або щось інше. Я вже мовчу за синці та подряпини, то взагалі хана. Одного разу, коли я чекав у черзі, людина за терміналом, <laughs> хз, як називається посада, пояснювала клієнту, що її посилка швидше за все від шахраїв, і оплачувати посилку не треба. У вас були схожі випадки, коли хтось казав не оплачувати посилку, бо було видно, що це шахрайська. В пакетику була якась мала залізячка. Напевно, вони вже знали, що й до чого. Купував павер на промі, з нього при розпаковці сипався пісок. Звичайно, посилка поїхала назад, а я витратив тільки свій час, але не пожалів часу на скаргу до прому, через яку той аккаунт прикрили. Ось такий був відеоролик після довгого простою. Всім дякую за увагу, можете ставити свої лайки, а також писати коментарі. Я читаю, я дивлюсь. Ви для мене цінні котики. <laughs> Па-па. Муа.